Как думаете, у него?
Так, усім привіт.
Но я опять-таки анализирую.
Покажу зараз ось такі кришки є від професійного радіометра бета.
Вот смотрите, у меня нет
Цю я вже показував.
тайна какая-то, нет ничего необычного в том, что вы видели видео с М С.
І от алюмінієва. Ля... Суцільні ляті з розплавленого алюмінія, вони ляті.
Пригожин дает интервью, рассказывает о том, что он такой крутой, что он э, и везде он, и то, и это, и вот да, и он рассказывает, что он да,
Заводські, виготовлялися з радіометрами бета для лічильників С Б Т десять А і С Б Т десять слюдяних для альфа, бета, гамма випромінювання. Тут один міліметр алюміній, причому це не звичайний алюміній, це авіаційний якийсь дюраль алюміній з додаванням міді, тому що він дуже міцний.
он в некоторых должностях Пригожина. Вот видео, как он бомжует в костюме, как он разговаривает.
І оці язички, я їх гнув тисячу разів за чотири роки.
То есть Кремль всеми силами показывает Западу.
Ну, не в ці кришки, це нова. Нова не використовувалась, її не гнули, один раз от я зігнув і все.
Смотрите, вот Путин с ним иметь дело намного лучше.
Е, я інші, в мене є їх багато. От, наприклад, тут цифри по стерті, як бачите.
Если не будет Путина, вы будете иметь дело с Пригожиным, который вот такой вот кровавый чувак, кувалдами убивает там людей, он там это комментирует, там все.
Є такі взагалі без надписів, зараз покажу. Ось така взагалі немає надписів.
Вот, вот такого вот можно посмотреть этот образ такого Чикатило, условно говоря, кровавого,
Цю вибрав ідеально, людина хотіла ідеал саме, тому всі надписи є.
сто раз хуже Путина, плохого мальчика, плохиша. И говорят Западу: пишите рекрут. Или вы будете иметь дело с добрым Путиным, с которым можно договариваться, вы же это знаете, всегда, пожалуйста.
От.
Или будете иметь дело с Пригожиным, что для вас намного хуже, потому что он парень отмороженный, можно сказать, убийца.
І от алюмінієва. Тут два міліметри сталі, просверлена закльопками, закріплена, а це суцільний алюміній один міліметр.
Это чистая постанова для лохов. А поскольку Запад далеко не лохи, они считают, они, они смеются.
Тут також є алюміній один міліметр, але зовні ще сталь.
Поэтому, ну, питерские мальчики разбегаются.
Її можна відрізати, цю пластину, і буде така тільки з двома отворами.
Недолго осталось разбегаться. Угу. Еще одна постанова.
Але ця затримує абсолютно всю бету і альфу.
Путин двадцать пятого ноября провел встречу с якобы матерями военных, участвующих в агрессии против Украины.
Ця пропускає частково бету жорстку, затримує тільки альфу і всю м'яку бету затримує.
СМИ идентифицировали женщин, которые пришли на встречу. Там была и московская чиновница, и руководитель подросткового исполкома, исполкома какого-то Общероссийского народного фронта, и женщина из Усть-Абаканского, значит, в краевом братстве она там отвечает за сбор гуманитарной помощи и член общественной палаты Орехово.
Жорстку бету пропускає. Ну і дуже так, високих енергій бету пропускає. Відносно високих. Ось така. Ну все, кому потрібні кришки, є ще така сама решітка, з реш...
В общем, идентифицировали женщин, которые представили как матерей э, солдат некоторых военнослужащих России.
теж вона, ні, вона тонша за цю. Тут один міліметр товщина алюмінія, дюраль алюмінія, з додаванням міді, а там пів міліметра.
Э, в то же время, одновременно вместе с Совета матерей и жен, которые организовали родственники мобилизованных россиян, заблокировали социальную сеть ВКонтакте по требованию женщин.
І вона решітка. Тут людина сказала, сама собі просверлить отвори, які захоче, там круглі, квадратні, овальні, і яку кількість де забажає, якого розміру забажає діаметр тих отворів.
Обратная сторона и театральным судом сидит видео, сидит метр полутора, а ты
От, але є ще інші в мене, ну, може, через
Не, не является как бы э, там, школьник за тридцать метров Он сидит то ли боит, то ли нехорошо, то ли троит, да.
Як вийде там через цих клятих рашистів. От, поїхати і привезу е, кришки. Вона не така жорстка, ця жорсткіша набагато.
Ну, в общем, показывают, как он близко общается, а параллельно с этим
Ці взагалі дорожчі кришки набагато, е, тому що їх менше тираж взагалі в світі залишилось.
Вы знаете, это отвратительная вся э, сцена, когда отвратительный дурнопахнущий, такой плохо поставленный спектакль, э, сидит э, активные кадры,
І вони товстіші в два рази і дуже гнучкі, ой, дуже міцні, майже не гнуться. І можна просверлити собі будь-яку решітку, яку забажаєте. А там вже отвори замість вас зроблені, ви нічого змінювати не можете, і вона більш тонка.
и рассуждает так. Да, улыбаются россияне, улыбаются, это война.
Вона гнеться і продавлюється, якщо сильно натиснути, а цю ви не продавите.
Вот. Но, с другой стороны, вы посмотрите, они у нас погибают на дорогах по вине пьяных.
По ній можна навіть бити, і до слюди, слюді нічого не буде.
Есть человек, понимаете?
Тому цей варіант кращий, він дорожчий набагато.
То есть он сравнивает несравнимое. Он говорит о том, что он бросает э, россиян на гибель и сравнивает это с пьяными водителями или просто попавшими под машину дядей.
А решітки, в принципі, по тиражу, ну, їх більше, вони дешевші. Ці так само, цих ще більше.
Аморальный тип.
Цих найбільше, вони найдешевші.
Аморальный тип вообще.
Тираж. На другому місці йдуть решітки алюмінієві.
Но вы знаете еще что интересно? Я вчера видел запись, вы писали, это вам сказали, да, запись на Героя России.
Зараз тут нема. Ну, я вже знімав відео багато про них і показував їх. А треті, найдорожчі, найменший тираж, самі рідкісні ось ці, суцільні з алюмінію.
Они там при этом улыбаются, они кричат. Я сегодня смотрел запись с этим.
Ну все.
Не, нет, это не, не буду это правильно мужчин.
Всім до нових зустрічей. Кому потрібно, звертайтесь.
Я видел видео, которое вы выложили. Я думаю, что это...
Контакти для зв'язку зі мною в описі є під цим відео.
Я не нашел всех чатов.